Більшість українців не готова поступатися територіями, але воднораз хоче перемовин із Росією. Про це свідчить нове опитування Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології, проведене у травні. Згідно з ним, п'ятдесят сім відсотків опитаних українців відповіли, що Україна повинна вступати у переговори з Росією задля спроби досягнення миру. тридцять вісім вважає, що Україна не має вступати у переговори, ще п'ять не знають. Воднораз результати опитування вказують на те, що українці готові до переговорів за наступних умов. шістдесят шість відсотків респондентів заявили, що Україна має повернути територію підконтрольну їй до чотирнадцятого року, включно із Донбасом та Кримом. шістдесят відсотків опитаних вважають зовсім неприйнятним те, що Україна може претендувати лише на ту територію, яка підконтрольна їй зараз. Також сімдесят чотири і сімдесят шість відсотків опитаних не згодні з тим, що Україна задля миру має відмовитися від членства у НАТО або Європейському Союзі. Ну, давайте поговоримо про все це із політиком, військовослужбовцем Збройних сил України, екс-міністром інфраструктури нашої держави Володимир Омелян з нами на живому зв'язкові. Володю, доброго здоров'я. Спасибі, що знайшли час і можливість долучитися до підсумків тижня. Радий бачити.
Доброго вечора, дякую за запрошення. Теж радий бути з вами.
Ну, дивіться, от такі цифри, ви, вочевидь, бачили результати цього опитування. Для вас це температура, яка от просто заміряна станом на зараз, чи це якийсь дороговказ, який конкретно змушує орієнтуватися на е, напрямок?
То, ви знаєте, для мене це видається емоціями або бажаннями, які не ґрунтуються на повністю реальному сприйнятті сьогодення. Бо для людей, які мають доступ до, скажімо так, офіційних джерел, здається, що ситуація більш-менш зрозуміла і прогнозована. Водночас у час війни прогнозувати будь-які речі, і тим більше у реляціях завтра, післязавтра переможемо, ну точно недопустимо. Якщо ми хочемо сідати за стіл перемовин з Путіним, ми розуміємо, що ціна цих перемовин будуть територіальні втрати України. Чи в вигляді заморожених територій дискусійних, чи констатації факту через референдум, про що теж зараз заїкаються окремі офіційні українські чинники. Якщо ми цього не хочемо і ми цього не приймаємо, ну, в моєму середовищі абсолютно більшість цього не приймає, і я в тому числі, значить нам треба шукати ресурси для продовження боротьби і розуміти, що в першу чергу ми повинні бути самі до цього готові. Не розповідаючи, чому там хтось хоче або не хоче воювати. Якщо ми хочемо виграти, то воювати мають усі. Зокрема, штурмова бригада дев'яносто п'ятий квартал насамперед.
Ви от коли е, споминули про е, референдум, ну це слово вжили, це таке ж саме слово вживав і голова держави Володимир Зеленський, спілкуючись з журналістом Le Monde, він просто казав про те, що треба з нацією, з українцями радитися, питати їх про цей контекст, бо це дуже, дуже сенситивний контекст, та от і дуже сенситивний напрямок навіть у дискусії. Я правильно розумію, що от цей напрямок і от така конфігурація е, діалогу із суспільством, вона, е, в принципі, може бути реалізована, діалогу з суспільством з цього приводу.
Ну, ви знаєте, мені референдуми особисто насправді дуже не подобаються, бо окрім референдумів про незалежність, на яких, на якому українці абсолютно більшістю проголосували за вихід з Радянського Союзу і проголошення незалежності нашої держави, всі інші референдуми, вони, ну, скажімо, були не настільки ефективні. І е, мені здається, що тут влада має відверто говорити з нацією, що відбувається. Скільки в нас є ресурсів і яка є потреба? Які є подальші кроки? Якою є наша стратегія? Якщо ми приймаємо формат перемир'я чи призупинення активних бойових дій, то що далі? Бо Росія не зупиниться. Путін, розпочавши це брутальне вторгнення в Україну, він не ставив перед собою мету захопити Донбас або частину Херсонської області. Він ставив перед собою абсолютно інші далекосяжні цілі. Інша річ, що супротив українців, що нестача ресурсів у самій Російській імперії не дозволяє йому цих цілей досягнути. В нього немає кількамільйонної армії, щоб пройти маршем пів Європи. Він от зараз так бовтається, бовтається від умовно, звичайно, тому що це коштує величезної кількості і наших життів щодоби, але тим не менше стратегічних проривів в нього немає, і переламу на театрі воєнних дій в нього теж немає, і він його досягнути не зможе. Ми всі сподіваємося, що ці перші еф шістнадцять, там вже згадують кількість, я не хочу просто це озвучити свого імені, які появилися нарешті в небі над Україною, будуть тим самим геймченджером, який свого часу був Хаймарс, Атакамси і багато іншої західної зброї, які могли частково на коротко-середньостроковому етапі зупинити наступ росіян. Що буде далі, будемо бачити. Бо, скажімо так, про це теж мало говориться, але з лютого цього року, після заміни Залужного, у нас немає особливого прогресу.
Більше того, це можна назвати іншим словом, я би не хотів просто вживати це в ефірі. І це теж питання до Верховного Головнокомандувача щодо тих кадрових змін, які відбуваються в військах, бо він повинен віддати нарешті належним своїм діям, проаналізувати, чи він правильно все зробив, бо він в кінцевому випадку буде нести відповідальність. Чи нам стане легше від цього, що він буде відповідати за провал? Точно ні. Бо навіть покара однієї людини не врятує націю. Але він повинен розуміти, що відповідальність неодмінно настане.
Володю, спасибі вам велике за те, що ви знаходите е, час і можливість доєднатися до е, підсумків тижня. Е, з нетерпінням чекаємо, е, коли ви будете в Києві, можливості зустрітися у студії і мати більш ширший діалог з палітри прям питань. Етерна дисципліна і тільки спонукає нас е, розвітатися, але дякую вам ще раз велике за те, що були з нами.
Дякую за запрошення.
Володимир ОМЕЛЯН був з нами на живому зв'язкові, політик, військовослужбовець Збройних сил України.